Друзі, рада вас вітати у новому відео, рада вас вітати в Зарі. Сьогодні ми подивимося, що, по чому, як, варте, не варте, прицінимося, подивимося, які моделі в тренді. Це дуже важливо, щоб розуміти, що нам купляти. 2499 гривень така сукня. Ви бачили, в складі є шерсть, є акрил, це твідова тканина і в вирізі декорована таким велюровим бантом. Сумки стильні, класні, тримають форму, мають і короткі ручки, і довгі. Всередині ще така маленька якби косметичка, такий відділ. Це шкір-замінник. І є в іншому кольорі, такому кольорі більш карамельному, кольорі тофі. Скільки розкішних речей перед святами, багато блискучого, такого ошатного, розкішного. Ось, наприклад, такий жакет 2499 гривень, це поліестер. Ну, такі нарядні речі, вони, як правило, з поліестеру виготовляються. Застібається на один гудзик, такий якби бантом він прошитий. І ще такий жакет є, він весь розшитий лелітками, такими блискітками чорними. Теж розкішний, він би одночасно елегантний на один гудзик, але він такий вихідний, можна комбінувати. Які босоніжки золоті для принцеси. Вау! 1499 гривень. Це був шкірзамінник. Подивимося на цю ще красоту, на цю сукню шифону, фактурна шифонова тканина і знизу підкладка, глибокий чорний колір, має ремінчик додатковий. Це поліестер і ремінчик шкір-замінник. Довга сукня, практично в підлогу, ну так, довжина мідаксі. І ще ось такі черевики, такі ботильйони з пряжечкою, такі милі підбори, 1449 гривень. Є ще такі сумки в двох відтінках, 1299 гривень. Тут і текстиль, такий як войлок, і шкірзамінник. Всередині теж є якби косметичка, що можна відстібнути, можна собі так йти, туди щось заховати. Застібається на магнітну кнопку, має довгу текстильну ручку, комбіновану шкірзамінником. Цю ручку можна зняти і є основна коротка ручка. Сумка досить стильна, вона би підійшла до цього пальто. Зараз я вам покажу його теж. Такі відтінки досить співпадають. Там воно трішки далі висить, і покажу, але мою увагу привернув ще такий жакет з акцентними гудзиками. Поліестер віскоза еластан 2499 гривень. Тримає форму, досить щільна тканина, консервативний навіть трішки такий.
Бачите, принт ще такий анімал не вийшов з моди. Так, ось такий жакет. І розкішні слінбеки, босоніжки, розшиті просто по-багатому, дорого-багато. Рубрика <laughs> категорія відео 1999 гривень. Ну, розкішні, ну вся увага буде прикута до вас, як ви зайдете десь в якесь приміщення, якусь подію урочисту в таких босоніжках. Це вже консервативна більше сумочка. 1449 гривень. Чомусь вказано все, що це рюкзак. От на всіх бірках я читаю, і це не тільки в Зарі, а в Reserved пише, що це рюкзак. А мене тут поправляють багато, що я неправильно називаю, там на жакет кажу піджак або так далі. Які з бантами, теж рубрика «Дорого-багато», 2299 гривень з таким бантом. Ми помалесенько підходимо до цього пальто такими маленькими тихенькими кроками і дивимося чоботи. Вау, дуже мені сподобалося. Фешн, просто фешн. Це шкіра, до речі, 5 тисяч. 5 косарів треба віддати. Ось це пальто. Красиве пальто, елегантне, класичне, 5 тисяч, в складі є шерсть. Комір відстібується, комір ненатуральний. Ну і добре, з однієї сторони, ніяка тваринка не постраждала, в природі залишилося їх більше, а це гуманно. А речі нам надоїдають, і через рік-два ми вже не захочемо, хоча це базове пальто, і воно майбутніх пару років буде актуальне. Так, ще така шубка, но ціни немає. Безцінна шуба, я передивилася всі. Можливо, це просто гарячий, гарячий завіз, і вони ще не встигли якби цінники причепити. Тут щось таке класне, таке теж блискуче до тих самих-самих-самих спочатку попередніх босоніжок золотих. З таким тисненням тримає форму. 1500, 1500 і у вас розкішна сумка. Застібається на магнітну кнопку. Ні, ну погодьтеся, сумка красива, вона не на кожний день, але вона просто вау, супер. А це більш класика, 1300. Вона не тобто і не дуже класика, але вона і не є така casual.
Ну, до класичного елегантного костюму підійде. Теж має косметичку всередині, яка відстібується, ви можете її витягнути, використати з іншою сумкою. Клатчі, бачу, є. Мені ось ці сумки сподобалися. Ну, реально, тут вже просто фантазія в Зарі і дизайнерів розігралася безмежно, тому що я вперше побачила таку ручку, і я скажу вам, що навіть якихось fashion там брендів, як Gucci і Fendi і так далі, я таких ручок не бачила. 1500, ручка з латуні. Це вже не то пальто, як то кажуть, але така велика сумка, як шопер, а вся з блискітками. Ну, добре, на шувар по цибулю їхати поміститься. Що я мене здивувала, ось така шапка. Вона, тобто, звичайна шапка, 15 євро, до речі, вона коштує. Ще ціну в гривнях теж не причепили. Це я не зрозуміла, чи це ця сіточка, вуаль поліамід. Я, чесно кажучи, погано подивилася бірочку. Я думаю, що в шапці щось є натуральне. Такий клатч, теж безцінний, з золотим оформленням. Так, я пішла далі дивитися, тому що дуже-дуже багато Zara постійно, постійно довозить новий товар. Тому, можливо, їхній власник є одним з найбагатших людей на планеті, тому що він працює реально, дизайнери, вони шиють, модель не підходить, не продається, але у них зразу йде конвейер, йдуть інші моделі і все одно йде рух, вони не сидять і не чекають там тижнями, місяцями, що може щось продатися. А чоботи високі, як ботфорди, ну я би сказала, що це не зовсім ботфорди, їх можна вверху завернути. А це шкірзамінник 3300. Не дешево для шкірзамінника, але модель красива. Чим бере Zara, це красотою, стилем, трендами і постійним поновленням товару, про що я кажу. Постійно тут довозять це в нас в Україні, за кордоном я була в Польщі, там взагалі вже ці моделі, що в нас, то в них вже там на розпродажі. А ви собі уявіть, в Франції, в Іспанії, звідки цей бренд, то там магазини ломляться від цього одягу. Таке все блискуче і красиве. Те, що хтось пише, що привозять до нас те, що не продалося, неправда, багато схожих, от я була в Польщі, багато схожих моделей в них є, тобто і є в нас. В H&M було одне в одне виставлено, що в H&M, що в нас одяг, то було в Польщі. 649 гривень, ну, для Zara це ціна копійки. Я не знаю, що вони так продешевили, лонг-рубчик. Хороша, до речі, якість і Ці брюки теж класичні, прямі, класика, таку тонесеньку ледь сіру смужку. І вони не чорні, теж темно-сірі, 1500 в складі віскоза, є поліестер, віскоза, еластан. Ну, це базовий складник тканини для брюк, в основному, для класичних. 1300 ще такі, поліестер, віскоза, еластан. Ну, це базовий складник в брюках. Сірі базові теж брючки, вони трішки якби завужені донизу, не сильно мають розрізики знизу, а в поясі ззаду вони мають широку гумку. Ще такі є. Так. Є багато кросівок. Побачила такі безрукавки, хто не дивився мій H&M огляд з магазину. Там теж такі короткі безрукавки. Я зрозуміла, що це зараз тренд, такі дутики, і вони коротенькі йдуть. 1499 гривень, наповнювач синтепон. Якби теж стандартно, нічого такого. Те, що вони модні. Є коричневий колір, але мені сподобалося. Досить багато покупців в Зарі, у нас завжди багато покупців. Якщо я вже бачу, там величезна черга до примірочної, до каси. Хоча ціни не є дешеві. 3000 така шубка. Мохната, м'якусінька, ну вона настільки м'якесенька, ну, вона теж класна. Ну, такі шубі — це фешн шуби для стилю вийти, пройтися, а не стояти десь на ринку, продавати. Мені писали під іншим відео, ця шуба не гріє. Ну, вона і не повинна гріти. Гріє комбінезон лижний можна, якщо ви так десь будете ходити. А це пройтися, вийти з машини, піти в кафе. Чого вона має вас гріти? <laughs> Не мерзніть, не мерзніть, загартовуйтеся. Сподобався такий плащ, бушлат. Трішки стиль такий, якби мілітарі, кежуал. Він довгий, такий брутальний трохи. І, кажу, важкуватий, як має натуральну підкладку. Це моє, я люблю такі прості речі, простого крою, 4000 гривень. А шубка така чорна, а ця шубка розшита камінням. Скільки вона коштує, ми подивимося зараз. 5 тисяч гривень. Це не натуральна шуба. Вау! Ще така шуба є довга, шуба Теді. Яка вона теж класненька, м'якенька. Видно, що якісна, кремовий такий приємний, теплий відтінок, 4000 гривень.
А поруч в'язаний кардиган середньої щільності, досить м'якесенький, він оверсайз, відтінок краще, чим відображається. До речі, світла немає, вони на генераторах зараз. 1300 гривень і в складі є шерсть. Колір такий до моко, має розрізики такі високі бокові. І такий же кардиган є в оливковому кольорі. Хто любить мінімалізм, бачите, в Зарі є різні стилі одягу. Від таких жіночних, фешн, розкішних, в стилі бурлеск, до мінімалістичних, таких схожих на кос брендів, що просто мінімалізм, але є бренди, що вони все мінімалістичні, є що жіночі, а Zara вона ловиться за різні тренди, за різні стилі. Від стилю під вінтаж до такого фешн стилю, до футуристичного. Бордова сумка. Так. Ці чоботи теж класні на таких тракторних, на тракторній підошві, широкі халяви. Вверху так зроблені стильненько. Ну, класні чоботи, прості, під все підійдуть. Хоча, на жаль, це шкірзамінник 2400. І схожі черевики є поруч. Тобто такі маю на увазі трішки по стилю схожі, з пряжкою 1800. Це шкірзамінник теж. Джинси. Які тільки джинси в Зарі є. Теж від скіні завужених до таких, от бачите, навіть з блискітками, з камінчиками. Це все в камінцях. Не знаю, наскільки якісно, коли ви будете прати, наскільки вони будуть триматися, ці камінчики, це вже інше питання. І вони коштують немало, 2,5 тисячі. Широкі джинси палаццо. Дівчатка дивилися ось таку сукню, я вирішила вам показати. Це сукня в білизняному стилі. Тут, знаєте, думаю, що це грація. <laughs> Ну, реально нагадує грацію, але це сукня. Це просто сукня, як білизна, ви виходите десь вечором в ресторан і така, якби під питанням, чи ви в білизну одяглися, чи це сукня. Ні, ну це сукня. Це сукня в білизняному стилі, вона така спокуслива. Тут я бачу з бархату, з оксамиту сукні, такі вже дівчачі.
Бачите, бордовий колір. Бебі-дол. Такі би підійшли сюди до цієї сукні бордові чоботи з тисненням під крокодила. Зараз в моді такі підбори, якби вузенькі. Це шкірзамінник, 109 доларів ціна стоїть. В гривнях немає. Від Zara брюки з лампасами. Зара любить таке. Ну, вона любить все. Зара любить різні стилі одягу. Отакі лампаси, широкі брюки у бордовому кольорі. Досить цупка тканина. Так, подивимося, що по парфумах, чи є щось свіженьке, свіжачок, свіжий завіз. Ось такі наборчики є. Це малого формату, мілілітрів там мало. Є, а є окремо такі. Так, подивимося ціни. 849 гривень. Ну, ціни менші не будуть, це точно. І парфуми ніколи я ще не бачила в Зарі на розпродажі, щоб була розпродажна ціна. В них ніколи немає. Я би з радістю скористалася, тому що я купляю від Зари теж парфуми, вони бюджетні і досить непогано тримаються, коли їх нанести. 400 гривень. Так. Подивимося, щось таке більше casual. 1500 в'язаний джемпер в глибокому зеленому кольорі. Теж з лампасами. Класний. Реально сподобався, якість дуже хороша. Ну і сюди би підійшли такі джинси, вони розширені донизу, з потріпаним низом, висока посадка. 1300 гривень. Є пару відтінків. Так, дивимося далі. Знов зелений, але він чомусь на відео відображається сірим. Теплесний такий светр, 1500 гривень. В складі є шерсть. Ви тільки погляньте на ці пухнасті балетки з ремінчиками. Це штучне хутро, але вони такі милі, класні, 1500 гривень.
І ще зацікавили такі шарфи мене. Я навіть не знаю, як назвати цей аксесуар. 1300 гривень. Це і не шарф, якби обманка, бачите, водолазки такої, зіпки, і по бокам якби шарф такий торчить. Це взагалі якийсь ноу-хау. Такий класний колір кориці, м'якесенький. Сірі базові брюки, вони прямого крою, тепленькі, 1500 гривень. А не натуральний складник, а такий, якби фліска, схоже, але це не фліс. Кардиган такої в'язки, як кольчуга, досить важкий, з такими величезними золотими гудзиками, колір від марсала до бордо. Оверсайз з кишенями. Теж дуже стильний, але важкуватий. Прям дуже важкий. І високі чоботи, ботфорти. Їх можна завернути. Всередині вони такі коричневі. Це шкіра 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень такі чоботи. Всім дякую за перегляд, що були на каналі. До зустрічі в нових оглядах.